Христу. Велика подяка Богу, що ми знов перед Божим лицем. Алілуя! Що Він нам дав здібність Йому служити і бути служителями нового заповіту. Велика дяка Господу. І хочеться разом з Павлом сказати: «Благословений є Бог і Отець Господа Ісуса ХРИСТА, що по своїй великій милості нас вибрав для своєї слави, благословив нас духовними дарами в небесах, щоб ми були святі і непорочні перед Ним в любові». Слава Йому за це. То є велика милість над нами, улюблені, що Він нас переродив і назвав нас своїми дітьми, своїм народом. Я хотів сьогодні проповідувати про таку тему, про обрізання. Вона є дуже важлива тема обрізання. Багато людей цікавляться, що таке за обрізання. Ось, і чи ми є обрізані для Господа, чи ми є не обрізані ще, чи ми ще такі вискочки, знаєте, що нам все не подобається. Я хотів зачитати Боже Слово. Це буде послання до Колосян апостола Павла, 2 розділ, 11 вірш. Ви в ньому, тобто в Ісусі Христі, були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське гріховне тіло в Христовім обрізанні. І ще Филип'ян, це буде 3:3. Тому що обрізання — це є ми, що служимо Богу Духом і хвалимося Христом Ісусом, а не на тіло надіємося. До цього місця. Це є важлива така тема обрізання, улюблені. Сьогодні, ну, моє бажання не проповідувати про тілесне обрізання, але про нерукотворне обрізання. Тому що тілесне обрізання, сказав Павло, що воно є ніщо. Чи обрізання, чи не обрізання, воно є ніщо, сказав апостол Павло. А все в виконанні Слова Божого. Бо той, що виконує Слово Боже, він обрізаного докорить, і його обрізання порахується в необрізання, якщо він не поступає по закону Мойсея. Ось, що таке є обрізання? Воно навіть не походить від закону, від Мойсея, а воно походить від Авраама. Ось, коли Бог заключив завіт з Авраамом, ось, і щоб був цей завіт утверджений, Бог повелів, щоб Авраам обрізаний був, щоб його сини, ось, були обрізані. Як ми знаємо, що Ісаак був обрізаний восьмий день, ось, після народження, а старший його син Ізмаїл вже був обрізаний в старшому віці, ось, вже мав більше 10 років. І тому сьогодні навіть ці араби, ось, нащадки Ізмаїла, вони своїх дітей обрізають від 6 років до 15 років, ці араби приймають обрізання. А ізраїльтяни, Божий народ, вони з 8 років, 8 днів від народження вже дитина приймає обрізання. Це означає, що людину посвячують для Господа. І там під час обрізання лунає, ну, пісня на єврейській мові, звичайно ж.
Ось, і Бог заключив з народом ізраїльським це обрізання, і Бог не раз і не два жалівся на свій вибраний народ, каже, що, каже, весь дім Ізраїля, каже, з необрізаним серцем. Що це означало для Господа, що дім Ізраїля був необрізаний серцем? Тобто, щоб вони весь час Бога не слухали. Бог каже: «Весь час я простягав свої руки до народа неслухняного і упрямого». Весь час Ізраїль не слухав Господа. І сьогодні Бог нам задає питання, чи ми є слухняні Господу. Павло каже, що обрізання — це ми, що служимо Богу духом, а не на тіло надіємося. Павло каже: «Я би міг і на тіло надіятись, я був обрізаний восьмий день, як повинно, з коліна Веніамінового, але ради ХРИСТА, ради пізнання Ісуса ХРИСТА, я все рахую за втрату». І Павло бажав лише тільки хвалитися Ісусом Христом. Він був його основою. Він є і спасіння і для нас, улюблені. Слава йому за це. Слово обрізання, воно на єврейській мові означає брит-міла, ось, тобто посвячення. Ось. І ізраїльтяни, вони так посвячували своїх хлопчиків, ось, і вони починали і любили Господа, і служили Йому. І для нас, дітей Божих, так само ми, які себе обрізали для Ісуса ХРИСТА, Христовим обрізанням скинувши ту гріховну плоть, ось, це гріховне тіло з тими всіми бажаннями, похотями плоті, похоті очей, гордістю житейською, ми це все маємо себе зректися. Як навчав Христос, щоб ми взяли свій хрест і щоденно йшли за Ісусом Христом. І ще як Павло говорив там до римлян, каже, що не той юдей, що є по тілу, що він прийняв обрізання по букві, каже, але той, що по духу, ось, і внутрі, каже, і йому похвала не від людей, а від Бога. Тобто ми маємо більше старатися у всьому догоджати Богу, а не людям. Тому що Павло сказав: «Я би був догоджав у всьому людям, я би не був рабом ХРИСТА». Ось. Тому що люди, вони собі всякі правило на правило постановляють, правило на правило, закон на закон. Але Господь каже: але чи там є Дух Господній, чи Він там живе, чи там перебуває сила Духа Святого? Оце є дуже важливо, улюблені. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми були обрізані духом. Ось, щоб ми трималися Ісуса ХРИСТА і завсіди Ним хвалилися, не цуралися Його ім'я звіщати іншим людям, щоб кожна людина могла прийти до Ісуса ХРИСТА, скинути цей гріховний цей рюкзак з тими гріхами, беззаконнями ззаді себе. І кров Ісуса ХРИСТА обновляє, дає цю волю від гріха, прощення, і там, де Дух Господній, там є воля. Ось там є воля, люди тоді хочуть молитися Духом, наповнятися Духом, коли гріхи скинуті. Ось тому ми пізнали це обрізання, що коли ми скинули з себе то гріховне тіло, ось. І тому, щоб нам вже служити Господу Духом. Тому хай ім'я Господнє буде прославлене.
Щоб ми дійсності були ці обрізані люди для Господа, щоб ми були покірні Господу, тримались Його, любили один одного, підтримували один одного і один одного ставили вище самого себе. Так учить Павло: поважайте, каже, всіх. Ось. Ми маємо теж всіх поважати, всіх людей без винятку і їм розказати про Ісуса Христа. Вихід тих всіх положень, всіх трудностей є тільки Ісус Христос. Він є надія слави, і Він сам, Ісус Христос, виконав закон. Він сам був обрізаний на восьмий день, як його мати принесла, ось, і Марія і Йосиф принесли в храм. І Симеон побачив велике благословення, що це є спасіння Ізраїля. Ось, і Ісуса вони обрізали. Він був посвячений для Господа. І так само ми, улюблені, задаємо собі питання, чи ми є обрізані для Господа. Ось, чи ми в дійсності бажаємо служити духом, ось, чи ми ще служимо Богу по букві, ось, і ми не маємо радості і благословення, тому що буква, вона вбиває, ось. А де Дух Господній, там є воля, там є та воля радості в Дусі Святому. І там, каже, ми всі відкритим лицем дивимося, як то в зеркало, на славу Господню, і міняємося від слави на славу, як від Духа Господнього. Коли людина обрізана, вона тоді міняється, образ Господній. Вона хоче догоджати Господу, йому служити. А ми знаємо, що догодити Богу без віри неможливо, і праведний буде жити вірою, написано. Ми ще коротенько помолимося. Амінь.